Вітаю! Сьогодні весела бджілка запрошує нас до країни логіки та математики. Бджілка привела до нас своїх друзів та пропонує їх порахувати. Давайте їх порахуємо та дізнаємося, яка цифра ховається на баночці з медом. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Яка кількість бджол? Десять бджол. Вірно. А яка ж цифра ховається за знаком питання? Так, це цифра десять. Десять бджіл дорівнює цифрі десять. Бджілки принесли цифри. Давайте пригадаємо цифри. Це цифра один, цифра два, цифра три, цифра чотири, цифра п'ять, цифра шість, цифра сім, цифра вісім, цифра дев'ять, цифра десять. А тепер нам потрібно порахувати, яка кількість бджол у кожному віконці. Та обвести цифру, яка дорівнює кількості бджол. Подивіться у перше віконце. Давайте порахуємо, скільки там бджол. Одна, дві. Дві бджоли – це дорівнює цифрі два. А тепер дивіться у друге віконце та порахуємо разом, яка кількість бджіл. Одна, дві, три. Три бджоли. Яку цифру обведемо? Цифру три. Знайшли її. Добре. Дивимось у наступне віконце. Порахуйте, скільки бджіл у віконці.
Яка кількість бджіл? Чотири бджоли. Знайдіть відповідну цифру. Обведемо її. Подивіться, а скільки бджіл у цьому віконці? Порахуйте самостійно. Так, п'ять бджіл. Яку цифру обведемо? Цифру п'ять. Знайшли її? Так. А тепер порахуйте, скільки бджіл у цьому віконці. Порахували? Шість бджіл. Обведемо цифру шість. Знайшли її. А тепер порахуємо, скільки бджіл у цьому віконці. Порахували? Так, сім бджіл. Обведемо цифру сім. А в цьому віконці яка кількість бджіл? Вісім бджіл. Вірно, обведемо цифру вісім. А ось і метелики на галявині. Давайте порахуємо, яка кількість метеликів. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять метеликів. Яку цифру обведемо? Цифру дев'ять. Подивіться, у нас є три квітки. Велика, менша та найменша. І є три бджоли. Велика бджола, маленька бджола та середня бджола. Нам потрібно з'єднати за розміром бджолу та квітку. Наприклад, на велику квітку яка сяде бджола? Велика. Знайдемо велику бджолу. Ось вона. Добре. На квітку, яка менша за велику. Яка сяде бджола?
Бджола, яка менша за велику, але не найменша. З'єднаємо, покажемо шлях. А на маленьку квіточку яка сяде бджола? Найменша бджола, вірно. Подивіться, а тут чотири бджоли. Вони літають та не можуть знайти свої вулики. Треба підібрати вулики за розміром бджоли. Дивіться, це найбільша бджола. Який вулик для неї? Знайшли його? Так, це він, найбільший вулик. А це бджола менша за найбільшу. Який для неї вулик? Знайшли його? Так, це він, вулик, який менше за найбільший. А це бджола ще менша, але не маленька. Давайте знайдемо для неї вулик. Знайшли його? Так, це він. А це найменша бджола. Давайте знайдемо їй вулик. Так, знайшли самий маленький вулик для самої маленької бджоли. Бджола вам каже велике дякую. Їй було дуже весело сьогодні з нами. А наше заняття закінчено. До побачення!